Привіт, мої любі водолії! Серпень принесе вам неочікувані можливості, як зовнішні, так і внутрішні. Це місяць, коли життя може запропонувати повороти, до яких ви не готувались, але які відкриють нові перспективи. Ваше бачення майбутнього стане чіткішим, а інтуїція більш глибокою. Дозвольте собі бути відкритими до новизни, навіть якщо вона не вписується у звичні рамки. Робота і гроші. У серпні сфера роботи для водоліїв може стати непередбачуваною, але не в поганому сенсі. З'являтися нові ідеї, пропозиції або проєкти, які здадуться дивними, але саме вони можуть принести прорив. Ваша здатність мислити нестандартно – головна перевага цього місяця. Особливо корисними виявляються навички комунікації та нетворкінгу. Через знайомих або випадкові зустрічі можуть відкритися цікаві можливості. Фінансова ситуація буде нестабільною. Надходження будуть, але й витрати непередбачувані. У середині місяця можливі імпульсивні покупки. Краще заздалегідь скласти бюджет і тримати емоції під контролем. Кінець серпня – вдалий час для довгострокових фінансових рішень або планування інвестицій. Кохання і сім'я. В особистому житті для водоліїв серпень – це місяць прозрінь. Якщо ви у стосунках, з'явиться потреба обговорити речі, які довго замовчувались. І хоч такі розмови можуть бути непростими, вони відкриють двері до нової близькості. Самотні водолії можуть раптово зустріти людину, яка змінить їхнє уявлення про ідеального партнера. Але важливо не спішити, не всі враження на початку будуть точними. У родинних стосунках може з'явитися напруга через побутові справи чи різні погляди на важливе. Не варто доводити свою правоту, краще почути і прийняти іншу сторону. Зрілість у діалозі – ваш ключ до гармонії цього місяця. Здоров'я і самопочуття. Ваше емоційне тло в серпні може сильно коливатись. Початок місяця активний, багато спілкування і руху. Це зарядить енергією, але також виснажить, якщо не буде відпочинку. Зверніть увагу на дихання, серцево-судинну систему і режим сну. Якщо ви давно ігнорували сигнали тіла, Саме час пройти обстеження або повернутись до збалансованого режиму. У середині серпня добре практикувати легкі фізичні навантаження, танці, прогулянки, йогу. Наприкінці місяця можливі зміни настрою, корисно буде тимчасово зменшити інформаційне навантаження. Важливі дати серпня. 4 серпня – нове знайомство або ідея, яка запустить важливі процеси. 13 серпня – конфлікт або непорозуміння, яке потребує мудрості. 20 серпня – шанс проявити себе професійно. Не бійтеся взяти ініціативу. 28 серпня – день, коли важливо слухати інтуїцію. Вона підкаже вірний напрям. Підсумок і порада місяця. Серпень для водоліїв – це як вітер, його не видно, але він здатен змінити курс. У вас буде багато приводів для сумнівів, але й багато внутрішніх підказок. Слухайте серце, не логіку, не думки інших. Порада місяця – ваша сила у свободі. Але цього серпня спробуйте знайти свободу не в дії, а в прийнятті себе, інших і всього, що приходить у ваше життя.